Доброго дня! Вашій увазі пропонуються результати науково-дослідницької роботи учениці 10 класу Дубенського ліцею номер 8 Шалак Анастасії Володимирівни на тему «Актинометричні дослідження енергії сонячної радіації». Шлях до з'ясування фізичної природи Сонця був довгий і нелегкий. Лише у 1837 році вперше оцінили теплоту, яка надходить від Сонця на одиницю земної поверхні. Точні вимірювання сонячної сталої поза земною атмосферою і біля поверхні Землі допоможуть вирішити екологічну проблему оцінки впливу діяльності людини на клімат Землі та атмосферний шар озону. Слід зазначити, що озон ефективно поглинає ультрафіолетову частину сонячної радіації, яка є згубною для живих організмів. Актинометрія – це розділ астрономії, в якому вивчається енергія, що випромінюється Сонцем, поверхнею Землі і атмосферою, та її перетворення. Мета роботи – розробити теоретичну модель визначення числового значення величини сонячної сталої та обчислити її за допомогою саморобного актинометру. Об'єкт дослідження – теоретичне обґрунтування методики та методів визначення величини потоку сонячної радіації. Предмет дослідження – енергетичні характеристики сонячного випромінювання. Зоря – це велетенське розжарене самосвітнє небесне тіло, у надрах якого відбуваються або відбувались термоядерні реакції. Вони народжуються з газопилових хмар шляхом їх гравітаційного стискання. Стабільний період життя зорі закінчується тоді, коли у її ядрі вичерпуються запаси водневого пального. Такі зорі, як Сонце, врешті-решт перетворюються у білі карлики, масивніші – у нейтронні зорі, а наймасивніші закінчують своє існування як чорні діри. Сонце – це типова зоря, дослідження якої дає можливість отримати інформацію про важливіші характеристики зір загалом. За аналогією отримати достовірні знання про такі деталі будови інших зір, які не можна спостерігати через їх віддаленість. Сонце розташоване в рукаві Оріона та обертається навколо центру галактики Чумацький шлях, приносячи з собою планети, астероїди, комети та інші об'єкти нашої сонячної системи. Сонячна активність може вивільняти величезну кількість енергії і частинок, деякі з них впливають на нас тут, на Землі. Сонячна стала – це енергетична освітленість, створена сонячним випромінюванням на площадці, розміщеній перпендикулярно до сонячного проміння, за межами земної атмосфери при середній відстані між Землею та Сонцем. Проходячи крізь земну атмосферу, сонячна радіація змінюється як за інтенсивністю, так і за спектральним складом. В ході виконання науково-дослідницької роботи було створено прилад для вимірювання величини потоку сонячної радіації – актинометр, загальний вигляд якого зображено на екрані.
У якості приладу для визначення температури приймача сонячної енергії ми використовували цифровий термометр з виносним датчиком, живлення якого здійснюємо за допомогою раніше вживаного адаптеру. В теоретичній частині роботи показано робочу формулу для визначення сонячної сталої. Сігма дорівнює 1242 помножити на дельта Т розділити на Т, джоуль, що ділиться на метр квадратний, помножити на кельвін. Використовуючи дані експериментальних вимірювань та обчислень, знаходимо середнє значення сонячної сталої для випадків, коли висота Сонця над горизонтом становить 30, 40 та 50 градусів. Отримані середні значення засвідчують, що частина сонячної енергії, яка розсіюється в атмосфері Землі, є значною. Ланцюжок логічних міркувань на слайді відображає обчислення значення величини зменшення сонячної сталої на кожен кілометр атмосфери, середнє значення якої становить 0,7146 Вт розділити на кілометр, що множиться на метр квадратний. Враховуючи послаблення світлового потоку, обчислено середнє значення сонячної сталої за межами земної атмосфери, яке становить 1309,87 Вт розділити на метр квадратний. Таким чином, отримане середнє значення величини сонячної сталої наближено рівне величині, представленій науковими установами. Похибка отриманих результатів при цьому рівна 4,2%. Аналізуючи знайдене вище значення сонячної сталої, оцінено світимість Сонця L дорівнює 3,79 на 10 26 Вт та кількість енергії, яку випромінює Сонце з одиниці своєї поверхні за секунду епсилон дорівнює 6,34 на 10 сьомому Вт розділити на метр квадратний та ефективну температуру Сонця, яка становить 5783 кельвіни. Отже, результати теоретичної і практичної частини дослідження дозволяють сформулювати наступні висновки. Дякую за увагу!